Запорізький боксерський клуб «Беркут» давно відомий своїми акціями для розвитку і популяризації цього давнього, популярного, дуже характерного для підготовки молоді виду спорту. На цій базі проходили змагання серед ветеранів, серед аматорів. Влаштовувалися змагання з підтягування, жиму пресу та віджимання від підлоги як серед хлопців, так і дівчат. Навіть матч з настільного тенісу серед команд Федерації спортивних одноборств.
В спортивному комплексі юності в Б К «Беркут» є все для того, щоб займатися, проводити змагання, є укриття, тому це прекрасно. Я думаю, що тут треба постійно проводити змагання для того, щоб якісь були надбання для дітей, був ріст.
У змаганнях беруть участь представники усіх вікових категорій. Для малечі це приклад, як тримати свою спортивну форму, незважаючи на вік. Але черговий старт був саме для діток. Це була матчева зустріч між юнаками клубу «Беркут» та командами інших запорізьких клубів. Причому головна умова була в тому, щоб ті, хто вийшли на ринг, проводили свій перший бій. Палітра учасників – все Запоріжжя.
Знаходимо разом можливість робити таке свято спорту, свято боксу. Ви бачите, скільки сьогодні людей, скільки прийшло підтримати дітей. І дуже багато цікавих боксерів, які виходять в ринг. Вони у нас на очах ростуть і становляться дійсно настоящими <laughs> чоловіками.
Але головним завданням цієї матчевої зустрічі було не влаштувати черговий плановий захід. Мета – дати початківцям можливість відчути, що таке ринг, не як чотирикутник з канатами, а як та територія, де вони проявлятимуть силу волі плюс характер. І ці перші поєдинки для них були справжньою перевіркою.
Я хочу, щоб наша молодь перевірила себе, відчула себе в рингу, відчула себе відпрацювання того, що ми вивчаємо на уроці, і це перенесла в ринг.
Ще одне завдання, яке ставили перед собою тренери, це, по-перше, перевірка психології своїх юних вихованців. Адже вперше чи вдруге вийти на ринг – це для діток неабияке нервове навантаження. По-друге, це перевірка вміння самого тренера налаштувати свого вихованця так, щоб йому не заважав психологічний тиск виходу на ринг в офіційному старті.
Як боротись з мандражом, ну, це адреналін, як його зробити, щоб він не, не бив по ногам, і він, наші боксери просідали, а наоборот, адреналін допомагав нашим боксерам відчути силу.
З цим завданням упоралися всі, як тренери, так і юні боксери. Жоден з хлопців, незважаючи на свій дебютний бій, не увімкнув задньої швидкості. Жоден не відвернувся від серії ударів, а навпаки, терпів і відповідав. Старт продемонстрував два головних нюанси. Перший – у юних боксерів є характер. Другий – дитячі тренери знають, як їх готувати. Тож далі буде.